Всім величезний привіт! Запрошую в Аврору. Сьогодні нові знижки цілий тиждень. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне дякую. Так, подивимося, які ці кросівки. Акції з 15 по 21 включно квітня. Ну що ж, в Аврору завезли дуже багато усілякого взуття. Дивіться, які. Це такі по пляжу ходити, чи до стайні. І що саме головне, вони в моді. Модні оці от капці. Модне не те, що ми вдягаємо, <laughs> а модне те, що мода диктує. І в'єтнамки по 99, здається, стоїть ціна, да? Шльопанці чоловічі. А ну, зараз проб'єм. Скільки шльопки, в'єтнамки. А, ці оці по 99. А чесно кажучи, отакі я навіть би сам би вдягнув би носив. Я бачу, що носять хлопці такі крокси, спорт. Їх ще можна, бачите, заднік підіймається ось цей. І можна просто як шльопки носити. 219 гривень. Просто коли спека, то хочеться на себе надягнути саме найтонше, саме наймінімум шорти, футболку, якісь шльопки. Так, і ось такі <laughs> теж бачу в моді. Дивіться, яке все модне. Я вам скажу, Аврора такі модні попривозила взуття, що не хухри-мухри Аврора. Так що отак от. 99 гривень в'єтнамки чоловічі. Ось такі ще є. А жіночі де? Я знайшов жіночі, вишеньки, черешеньки, гарбузики, кавунчики. А ось такі для малечі. <laughs> Клас.
Маємо для тебе купу всього від великодніх рушників до глаз.
249 гривень. Дивіться, який знайшов практичні кросівки жіночі. Дуже класні, легенькі, сіточка, дихаючі. Взула, як то кажуть, і забула. Як завжди, кричить тут все. Дивіться, яке красиве деко. Скільки воно? Блюдо для торта 139, це кругле. А тарілка скляна серце 99 гривень.
На Великдень випікай любов для своїх, для тих, хто поряд, і для тих, хто випікай любов.
Так, а зараз ось це по 119 гривень. Блюдо скляне. Воно йде в коробці.
Любов. От якби стати.
Адже в Аврорі ведеться відеоспостереження. І все це заради твоєї радісним шопінгом наших покупців.
Так, оці, здається, я показував, але вони потім швиденько зникли. Зараз знову появились 77 гривень.
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира, тисни на дзвоник.
Так, склянка гора зараз зі знижкою 77 гривень.
І касир тут як тут, а товари у кошику за мить стануть твоїми. Увага! Аврора збирає відпрацьовані батарейки на безпечну переробку. Збирай, принось та викидай вживані елементи живлення у спеціальний прес на овальному столику.
А ось ці поставили по 29 гривень для малечі на компотік.
А якщо хочеш дізнатися більше про безпечну переробку
Аврора працює, щоб підтримати кожного. Все буде Україна!
Оця, до речі, теж із новинок ваза 49 гривень. Або вона вже давно була, а в нашій Аврорі ще її не було. Продається в коробці, зараз зі знижкою. Так, в акції поставили рушники великі на 500 відривів, двошарові по 124 гривні. Ось такий великий папір туалетний, без гільзи, 21 гривня. Так, ось цей по 10 гривень. До речі, такий добре набитий папір. Рушники по 42 гривні, рулон великий двошаровий. В акції серветки для зняття макіяжу 20 штук в упаковці 19 гривень. Мої улюблені чорні серветки тут 120 штук, 49 гривень. 100 штук серветок звичайні, паперові хустинки двошарові 19 гривень. Поставили овочерізку на знижки. Тут 14 насадок, ну, ручна, да, овочерізка, багатофункціональна. І ціна її зараз 229 гривень. Так, ну що ж, я бачу, попривозили ножі. Дуже багато, багато ось таких ножів з різними ручками. Мабуть, це йде керамік. Да, керамік, керамічні ножі. Зараз проб'ємо ціну, скільки. 69 гривень, був 99. А ось цей набір зараз 99 гривень. Я знаю, що він був дорожчий. Набір з 4 ножів, ножиці та овочечистка, керамік. Так, тут ще щось таке цікаве привезли. Давайте відкриємо, подивимось сокиру. Це кухонна сокира. Так, ось так вона насправді виглядає з захисним чохлом. До речі, я взяв в руку, така міцна, добра.
Ціна 249 гривень. Так, кому потрібна магнітна отака реєчка, тримач магнітний для кухонного інвентарю, для ножів. Все, що може прилипнути до магніту. Зараз вона по 49 гривень. Можна зекономити 10 гривень. Так, а ось така сокира кухонна, я думаю, буде дешевше. Я сподіваюся, що буде дешевше. Зараз проб'ємо також з вами ціну. Так, тут я ще знайшов ось таке велике точило для ножів та ножиць. Дійсно величезне. Давайте зараз також з вами проб'ємо цінник. 69 гривень. Так, давайте ще подивимось на оці ножі, яку вони ціну. Ніж кухонний металевий 49 гривень. Ну, поки я тут біля корму для пухнастиків, покажу швиденько ціни. Фріскіс пауч пакет 11 гривень. А Фелікс Фантастік 14 гривень. По 44 гривні ось такий сухий фріскіс, тут 270 грамів. Паштет для котиків по 15 гривень. Зверніть увагу, знижка 40%, зараз хороша ціна. І ось така велика банка консерви 29 гривень. І рол з курятиною по 9 гривень. Гурме можна придбати за 22 гривні. От що я вам скажу, мені подобається оцей контейнер для яєць, але у мене не такий великий холодильник, щоб <laughs> поставити цей контейнер. Хоча він не дуже такий великий в дійсності, але ну, займе місце в холодильнику. Ціна 189.
Сок зближують та нагадують про цінність легкішими.
Так, тут я знайшов нові контейнери, ось такі невеличкі кошики.
Найкрасивішими. І ще маємо для тебе купу всього від великодніх рушників до глазурі та барвників.
Є прямокутні ось такі, а є ще, здається, квадратні, якщо я не... Да, це квадратні йдуть. А ну.
Готуйся до Великодня разом з Авророю.
Це знак. Пора на Знаємо, що ти вже
Да, квадратні. Так, давай. По 49 гривень вони бачу, да.
та то настрою немає.
Ціну пробивати не треба.
Та зараз часу не гай, ти в Аврорі, тож все потрібне хапай, збирай від нуля, тарілки, смаколики та багато іншого.
Ось такий квадратний. І ось такий прямокутний по 49 гривень.
Надибаєш в Аврорі за приємне. Купуй своє рідне.
Зі знижкою поставили ось такі сушарки 69 гривень.
Аврора приєдналась до ініціативи «Зроблено в Україні». Запрошуємо і тебе підтримати вітчизняних виробників та економіку країни. А щинника та в карті товару без сторонніх.
В акції термочашка була 119, зараз 69 гривень.
Товари до кошика, а до гаманця грошики. Отримуй 5 від для цього достатньо розрахуватися карткою Віза від Абанку.
Так, таких кошиків також я не бачив, принаймні в цій Аврорі 49 гривень, прямокутний універсальний.
Знайти українські товари з кешбеком також легко. За спеціальною позначкою на цінник і додаток Абанку та за кілька хвилин.
А ось такі лоточки використовують в холодильнику. Господинки писали в коментарях, що можна використовувати в холодильнику. Ємність для зберігання універсальна на 2 літри 49 гривень.
Ніж у будь-якій вам на Випікай любов для своїх, для тих, хто поряд, і для тих.
Дивіться, який величезний органайзер для зберігання предметів столових.
Львівські дріжджі. Випікай любов.
Дуже великий. Тут вже дійсно все поміститься.
У тебе точно колись виникали подібні думки. Вітаємо, реження.
І, до речі, він зі знижкою.
Твоєї безпеки.
Лоток для столових предметів 119 гривень.
Радісним шопінгом.
Трішки менший 99 гривень.
Відпрацьовані батарейки на безпечну переробку.
З'явились нові скатертини різних кольорів. Клітинка 1,50 м на 1,50 м ціна. Зараз скажу розмір, а ціна 88 гривень. Навіть є ось така, можна сказати, святкова, да? На свято малечі 29 гривень. 29 гривень розмір. Бачите на екрані. Не пам'ятаю за оці такі контейнери прозорі з кришкою, які закриваються. Також кришка пластикова, контейнер пластиковий, кришка, яка закривається з двох сторін, 109 гривень, ємність для сипучих. Здається, їх не було, не пам'ятаю. Ой, а такі щітки мені подобаються. Мені взагалі подобається, якщо щось дерев'яне. Не знаю, чому так. От дерев'яні речі мені більше подобаються, ніж пластикові. Щітка для чищення. Зараз проб'ємо ціну. Я не думаю, що вона буде дешева. Бачу, дуже добре, гарно зроблена, дійсно якісно. Я вам скажу, і недорого, 49 гривень. Зі знижкою гачки на двосторонньому скотчі в наборі 12 штук, да? 6, 7, 9 штук, вибачаюсь, да, 9 штук. Гачок один витримує вагу до 5 кг по 69 гривень. Так, ну що ж, з'явились нові ванни. Ванну. Минулого разу були такі великі, сьогодні дивіться, які <laughs> мацюпоньки. Це мильнички такі у вигляді ванни. Добре, що є підставка, де куди стікає вода. Так, 15 гривень. Давайте проб'ємо ціну з вами. Так, а ось це також бачу новинка. Дозатор для рідкого мила. Хочу відкрити і подивитися, як він справжній, по-справжньому має вигляд, дивиться та виглядає. Так, добре, 119 гривень ціна такого дозатора. Так, його ще треба додатково самостійно зложити. Ну, знаєте, як він працює. Наливаєте сюди рідину для миття посуду, ставите зверху губку, натискаєте донизу, і рідина попадає на губочку. І одразу ж місце, бачите, для губок, для шкребків. Непоганий, цікавий.
Так, ціну знижили на ось ці дозатори для рідкого мила. Вони зараз по 39 гривень, виглядають на вигляд дуже цікаво. Це йде пластик, але от цікаво дуже зроблений, ніби під метал. Так, тримач для туалетного паперу, навіть сюди може, ну я не знаю, це мені здається в торгові центри, в туалеті такі, а в цю квартиру. 199 гривень, був 299. Мильниці з піддоном, щоб стікала вода, Смайл по 14 гривень. Так, тут написано підставка в ванну кімнату по 39 гривень, пластикова на двосторонньому скотчі. Мене привернуло увагу ось це відерце, воно можна навіть використовувати в ванні, там в туалет поставити, або ж в кімнаті якісь папірчики, серветки викидати. Ну, на кухні воно замаленьке буде. Натискаєте на ніжку і відкривається кришка на 4 літри. Зараз проб'ємо з вами ціну, скільки коштує. Зараз 179 гривень зі знижкою це відерко. А ще я знайшов ось такі мацюпоньки <laughs> з кришкою-болтушкою. Так, ціна такого 69 гривень. 149 гривень ось такі йоршики для унітазу зараз з металевою ручкою, але все одно присутній пластик. Вішалка для білизни з прищіпками 59 гривень. Їх знову привезли, оці сумки на колесах, тому що старші люди, ну і взагалі я бачу, ну я принаймні бачу, що старші купують, але за кордоном я знаю, що навіть моя тітонька, <laughs> вона не старша, ще не в роках, можна сказати, але використовує теж такий візок. Ну, за кордоном всі користуються, мені здається, такими візочками.
Легкішими. Також в Аврорі є багато кондитерського.
Хочу сказати, що Аврора дуже розширює асортимент іграшок і для хлопців, і для дівчат. Дивіться, який трактор, 69 гривень. А ось такий фотоапарат, ну, це бульбашки випускає, як у вигляді фотоапарату, 199 гривень. Дуже цікава штука. Ще один такий набір для мильних бульбашок. Натискаєте і звідси вилітає дуже-дуже багато маленьких дрібних бульбашок. Ігра і ще й бульбашки. По 60 гривень.
Ну що ж, починаються теплі дні, і можна малечі вже купувати пасочки. Я дуже любив пасочки, пам'ятаю, мені мама завжди купувала, ми коли їхали на море, завжди пам'ятаю, що я збирав, накладав цей пісок і <laughs> робив пасочки. Десь приблизно ось такі в мене також були медузи, зірочки всілякі. Да, були часи. Дитинство саме-саме найцікавіше, безтурботне. Літак-планер, сам літає, запустити і полетить. Але далеко не полетить. 149 гривень. Але бачу, хлопці запускають. Малеча запускає. Економних вам покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я вже йду знімати наступного відео. Я хочу, щоб у вас все було дуже добре. До зустрічі.